Двоє загиблих та семеро травмованих. Цими вихідними на дорогах Прикарпаття трапилось п'ять аварій. двадцять другого червня Д Т П сталось у селі Бабче, що у Солотвинській громаді.
Відомо, що керманич автомобіля Mitsubishi Pajero тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, місцевий мешканець, не врахував дорожню обстановку та з'їхав на узбіччя. Автомобіль перекинувся, у результаті аварії керманич загинув на місці.
Ще одна смертельна автопригода мала місце цього ж дня неподалік села Мислівка Вигодської громади.
На місці події поліцейські з'ясували, що на автомобільній дорозі Р двадцять один з сполученням Долина Міжгір'я Хуст сорокаоднорічний мотоцикліст, місцевий мешканець, на заокругленій ділянці дороги з'їхав з автодороги та в'їхав у металевий відбійник. Від отриманих травм керманич загинув на місці аварії. За обома фактами слідчі територіальних підрозділів поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Наступна аварія, у якій травмувались люди, трапилась в Отинії.
Відомо, що водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль шість тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, мешканець Отинійської територіальної громади, під час здійснення повороту ліворуч виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із автомобілем «Нісан». Внаслідок Д Т П керманич та два пасажири автомобіля ВАЗ та пасажир «Нісан» отримали травми. Їх доставлено до лікарні, водію перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Керманич «Нісан» був нетверезим, виявили три вісімдесят шість проміли алкоголю у крові.
двадцять третього червня в селі Гарасимів Обертинської громади зіткнулись автомобіль «Хюндай» та скутер.
Відомо, що шістнадцятирічний скутерист виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вищевказаним транспортним засобом. Внаслідок Д Т П неповнолітній отримав травми. Його госпіталізовано до реанімаційного відділення. Цього ж дня у Галичі відбулася аварія з потерпілими. Як з'ясували правоохоронці, мешканець Городенківської територіальної громади тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження керував легковиком ВАЗ двадцять один нуль сім. Водій здійснював маневр повороту з головної дороги на другорядну та виїхав на зустрічну смугу руху, в якій в цей час рухався мотоцикл. У результаті аварії відбулося зіткнення між вказаними транспортними засобами.
Водій та пасажир мотоцикла отримали травми, їх доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Дубовецької громади дві тисячі першого та дві тисячі шостого років народження. В обох випадках водії тверезі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».